Завдячуючи нашому сусіду, країні гній, світло в Україні може зникнути будь-якої миті, це і ви і без мене знаєте. Але сидіти в темряві без світла, інтернету і без опалення – це точно не вихід. Тому сьогодні поговоримо про Bluetti A C сто вісімдесят P – потужну сучасну тиху зарядну станцію, яка може стати повноцінною заміною генератору у квартирі, будинку або навіть на дачі. Основні характеристики станції. Усередині станції тисяча чотириста сорок ватт годин енергії. Потужність інвертора тисяча вісімсот ват, пікова дві тисячі сімсот. Батарея літій ферум пе о чотири розрахована понад три тисячі п'ятсот циклів заряд-розряд. Це означає, що станція проживе, ну, не менше вісімдесяти років навіть при щоденному використанні. Розміром вона приблизно як автомобільний акумулятор сотка. Важить, ну, мабуть, трішки легше, шістнадцять кілограмів. В принципі, переносити можна, але це радше такий стаціонарний варіант, ніж портативна зарядна станція. Тепер, друзі, про зарядку. Bluetti A C сто вісімдесят P заряджається напряму від розетки, і ніяких окремих блоків живлення їй не потрібно. Ви просто підключаєтесь напряму до розетки. Потужний адаптер, який знаходиться всередині, заряджає дану зарядну станцію від мережі двісті двадцять вольт всього-навсього за півтори години від нуля до ста. Це дуже круті показники. Від сонячної панелі, а саме потужністю на п'ятсот ват, при ідеальних умовах станція буде заряджатися за три, ну, приблизно за три з половиною години. Також вона може заряджатися і від автомобільного прикурювача, але час цей буде збільшений десь приблизно шість-вісім годин. Це одна із найшвидших зарядних станцій в своєму класі. А тепер, друзі, давайте поговоримо, наскільки ж вистачить заряду цієї зарядної станції. Отже, якщо ми підключимо Wi-Fi плюс роутер на п'ятнадцять ват, то вона пропрацює дев'яносто годин. Ноутбук стандартний, звичайний, на шістдесят ват потужності буде працювати з нею десь двадцять-двадцять дві години. Телевізор плюс роутер, це приблизно сто десять - сто двадцять ват сучасний, так, пропрацює дванадцять-тринадцять годин. Що лед лампи, освітлення, ну, сорок-сорок п'ять годин. Холодильник м, маленький, мабуть, так, на сто двадцять на сто п'ятдесят ват з інверторним компресором пропрацює десь приблизно, ну, десять-дванадцять годин. Якщо стандартний холодильник більш потужніший, там на сто вісімдесят - двісті ват, ну, пропрацює сім-вісім годин.
І це при умові, що ви їм будете постійно користуватися. А якщо ви закриєте дверцята і він у вас буде в такому зачиненому режимі, то він буде вмикатися рідше, а відповідно і пропрацює довше. Якщо підключити газовий котел, в якому знаходиться електрична помпа, яка в свою чергу буде ганяти теплу воду по батареям у вашій квартирі або будинку, то з цією зарядною станцією пропрацює десь приблизно десять-дванадцять годин. Якщо говорити про віддалену роботу з ноутбуком середньої потужності на шістдесят-вісімдесят ват, роутером і яким-не яким освітленням, то на даній зарядній станції ви зможете пропрацювати тих самих вісім-десять годин, якраз ваш робочий день. Тепер давайте поговоримо про практичне використання даної зарядної станції. Якщо це квартира, то це забезпечення інтернетом, світлом, холодильник буде працювати, телевізор. Якщо говоримо про приватний будинок, то це живить насос опалення, той самий газовий котел, так, роутер, систему охорони. Якщо говорити про дачу або кемпінг, то цю зарядну станцію можна використовувати буде в парі з сонячними панелями. А при якихось ідеальних умовах, тобто сонячних днях, вона взагалі може стати для вас повноцінним джерелом електроенергії. Якщо говорити про офіс, то це відповідно роутер, освітлення, якісь малопотужні комп'ютери та навіть і принтер може вона заживити. Якщо говорити про якийсь невеличкий магазин, то це знову ж таки освітлення, каса, Wi-Fi роутери, ну і все таке інше. Потужності даної зарядної станції вистачить. І головне в ній те, що вона абсолютно тиха. Лише легенький шум вентиляторів навіть при максимальному навантаженні. Тепер давайте поговоримо про переваги даної зарядної станції. І перше – це її акумуляторна батарея літій-залізофосфатна з величезним ресурсом. три тисячі п'ятсот циклів заряд-розряд, я вам нагадаю. Наступне – це потужність тисяча вісімсот ват. До неї, в принципі, можна підключити ну, будь-що, що є в будинку, включаючи навіть праску, чайник, що там ще, мікрохвильовку і так далі. Але, звісно, це потрібно буде робити по черзі, але тим не менше вона це потягне. Наступне – це зарядка. Менше ніж за півтори години ви зможете зарядити зарядну станцію від нуля до ста. Є режим ю пі ес, тобто ви її можете використовувати як джерело безперебійного живлення. Вона у вас може на постійно бути підключена до розетки, а до станції ви можете підключити той електроприлад, який має обов'язково працювати. Перемикання між мережею і акумулятором відбувається ну, моментально, менше ніж двадцять мілісекунд. Це дуже круто. Ну і ще одною перевагою являється те, що до даної зарядної станції є застосунок на ваш телефон, і ви можете керувати її дистанційно. При всіх її перевагах, друзі, звісно, що у даної зарядної станції є і невеличкі, несуттєві, на мою думку, недоліки. Перше – це її вага. Так, це портативна зарядна станція, при бажанні її можна, звісно, що закинути в автомобіль і перевезти кудись, куди потрібно, але все ж таки це шістнадцять кілограм, довго ви з неї не походите.
Друге, це все ж таки при максимальному навантаженні відчутний шум. Не те, що він прям такий аж сильний, але якщо ви поставите зарядну станцію десь поруч із собою, будете працювати, ну він такий, скажімо так, набридливий. Але вже на відстані якихось два-три метри дану зарядну станцію майже не чутно. І третій такий недолік – застосунок у даної зарядної станції, звісно, є на телефон, але він не такий крутий, як у торгової марки, наприклад, EcoFlow. Але думаю, що в майбутньому виробники це поправлять. Хоча, ну, застосунок це таке. На даний момент що нам головне? Головне, щоб дана зарядна станція була потужна, працювала якомога довше, автономніше на своїй акумуляторній батареї і не ламалась. От на рахунок цього Bluetti може позмагатися з будь-яким виробником і точно не буде пасти задніх. Ну і давайте, друзі, наостанок зробимо такий невеличкий висновок. Ось ця зарядна станція A C сто вісімдесят P, вона може бути, ну, реальною заміною якомусь малопотужному генератору. Але при цьому вона не шумить, не смердить, її можна використовувати навіть в квартирі, її не потрібно виносити на балкон. Можна, щоб вона знаходилась всередині вашої квартири і нікому при цьому не заважала. На цьому, друзі, у мене все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося. Якщо було корисним, то ставте вподобайки. Якщо залишились якісь запитання, пишіть їх обов'язково в коментарях, дамо відповідь. І не забувайте, що дану зарядну станцію або будь-яку іншу ви можете придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM точка ю а. Посилання на наш магазин, на цю зарядну станцію і на всю іншу продукцію буде в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!